Так, друзі, всім привіт! Вже пройшовся дуже непоганий дощ у нас. Ось бачите, який стан має лаванда на зараз. Лаванда, бачите, вже підгорнута. Робив відео попереднє про лаванду, як і що і чому потрібно її взагалі підгортати. Хто не розуміє, дивіться попереднє відео, там все розказано і показано. Красота просто того, що зараз плюс 22 градуса, є максимальна вологість, найкращий час для рослин, великий день, це просто шикарно. Ну, якби це було ще сонечко, то було б хорошо, а так просто подивіться. Найкращий час для просто, як рослини просто стріляють по росту. Зараз найбільше сокорух, напевно, у них. Якраз є теплота, корінь теплий, все чудово. Інше поле лаванди також ще є, чекаю, воно не підгорнуте, не встигли підгорнути, але то не таке. Ми, звичайно, підгорнемо після цього дощу, щоб зберегти вологу і, в принципі, щоб зберегти гарну кореневу систему. Для того, щоб саджанці були потужні і ці саджанці будуть на продаж вже восени. Так що зберігайте відео, підписуйтесь на канал, дуже багато буде відео з саджанцями. Ми плодові розсадники, яких дуже багато є декоративних та плодових саджанців, декоративних багато культур є. Кому подобається наш контент, ставте вподобайки. Дуже багато чого розкажемо, покажемо. Кому було цікаво, всі плодові дерева можете придбати, звичайно, у нас і декоративні саджанці також. Дивіться, декоративне поле, яке я ще не різав. Ось бачите, я вже два рази його різав, воно знову пускає цвіт. Друзі, відправки лаванди можлива світом, хто бажає. Такі кущі будуть коштувати по 60 гривень. Ось подивіться, ось такі кущі, ось такий у нас десь цвіт. Саджанці дуже гарні. Будемо копати на замовлення тільки свіжі саджанці, що ви замовили. Ми їх вкопали свіжі і зразу вам відправили. Пакування буде з закритою кореневою системою, тобто вологий торф. Так що, хто бажає, світом або без. Якщо світом, ви все одно саджанці обрізаєте для подальшого приживання, щоб воно краще прижилося. Номер телефону в описі профіля, відправка у нас йде новою поштою накладним платежем. Тобто оплата таких саджанців при отриманні, прийшли, подивились, забрали, як бажаєте.